Двосторонній ортопедичний матрац Камелія плюс кокос підкорила серця багатьох наших клієнтів. Чохол матрацу виготовлений із приємного на дотик стрейч жакард. Матрац має ефект зима-літо. Висота матраца 23 см. Максимально ортопедичний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової койри матрац має два рівня жорсткості. Серцем матраца є незалежний пружинний блок п'ятизонний Pocket Spring, який посилений сталевою рамкою по периметру. Також матрац Камелія плюс кокос має посилений єврокаркас. І завдяки системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, які використовуються ексклюзивно, матрац витримує необмежені навантаження. Надійність підтверджується гарантією на 15 років. Збережіть своє здоров'я та гарний сон разом із Меблі Оскар.